Сосницький будинок школярів опалюється автономно газовими котлами. Їх вимкнули в кінці минулого опалювального сезону. В цьому не запускатимуть. Про це колектив попередило керівництво громади, каже директорка закладу.
У цьому році ризик, що їх включать нам, ці котли, що вони будуть гріти нас і наших діток.
В гуртках будинку школярів займається триста п'ятдесят дітей. Минулоріч в приміщенні збудували теплий туалет і зробили ремонт. Тепер через зростання ціни на газ будівлю збираються закрити, з опалювальної системи злити воду і законсервувати до весни. Після такого доведеться знову робити капітальний ремонт, каже завгосп Тетяна Роздорій.
Це будуть катастрофічні наслідки для даного закладу, тому що це і система проржавіє, а тоді і обої повідпадають.
Перевести будинок школярів на зиму планують в один з корпусів Сосницького технікуму, який зараз пустує. Приміщення вже прибирає для майбутнього переїзду.
Сюди плануємо ми розміщати наш, наших працівників наших установ, які знаходяться на даний час в цих приміщеннях, які опалюються газом. Так як в зв'язку з мінімізацією будемо переводити в це приміщення будинок школяра, будинок культури і кінотеатр.
Переїжджатимуть сюди, бо котли в технікумі твердопаливні. Котельня, за словами завгоспа, збудована у вісімдесятих.
У нас тут два котли дров'яних. Котли старі, дрова трохи є, трохи ж будуть ще привозити. Що должен сказати? Якщо нормально топити, у приміщенні тепло.
Колектив будинку школярів і батьки на переїзд не погоджуються, каже директорка.
Почався навчальний рік, почалися заняття. Як можна зараз серед навчального року перевести дітей у зовсім непристосоване приміщення?
Всі батьки до жодного підписались під листом, що вони проти переходу дітей в інший заклад.
Мами розповідали, що там є і грибок, і слабувате опалення. І якщо ще звернути увагу на те, що дітки ходять на пізнайко по п'ять і шість років, там туалет на вулиці. Тобто зимою як? Велике питання. Дуже негативно, дуже не хочемо і просимо всіх, щоб нас залишили, хоча б діток залишили тут для гуртків і занять.
Це Сосницький будинок культури. Його колектив також збирається перевести в корпус технікуму. Переїжджатимуть вперше за п'ятдесят п'ять років існування, каже виконувач обов'язків директора.
Чи можна хірургу робити операцію в ФАПі? Чи можна, наприклад, токарю працювати десь на вулиці, токарю висококласному?
У минулому році будинок школяра десь нам обійшовся близько сімдесяти тисяч гривень. Зараз він обходиться, якщо ще рахувати по тридцять два гривні, він обходиться двісті дванадцять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень, вийде опалення. Будинок культури В тому році десь близько ста п'ятдесяти тисяч гривень обходилося, а зараз там до півмільйона гривень обійдеться утримання.
У Сосницькій громаді автономні газові котли працюють у кінотеатрі, будинках культури та школярів і в бібліотеці. Минулоріч кубометр газу на опалення цих об'єктів громаді коштував десять гривень. Цього сезону очікують втричі дорожче. Централізованим опаленням користуються в гімназії і дитячому садку. Минулого року за гігакалорію платили дві тисячі гривень, а прогнозують п'ять з половиною в наступному сезоні.
Нема в нас таких грошей, і ми зайдемо дуже великими боргами в новий рік.
Зі слів голови облдержадміністрації В'ячеслава Чауса, через коливання ціни на газ така ситуація майже у кожній громаді на Чернігівщині.
На жовтень двадцять вісім з половиною тисяч – це середньозважена ціна вже продажів, яка є на українській енергетичній біржі. двадцять вісім з половиною тисяч за тисячу метрів кубічних. Це ринкова ціна. Чи є вона адекватною? Ну, на мою думку, ні. Але ми бачимо, що це ринок і вплив Російської Федерації теж присутній. Тому ми, ціна на газ кожного дня б'є рекорди. На сьогодні це сотні мільйонів гривень. Знову ж таки, це різниця між тим, що планувалось, закладалось в тариф, і між тією ціною, яка є сьогодні газова на ринку.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.